Привіт! От є студентські роки, є навчання в університеті, а як усе це перетворити на реальну успішну кар'єру в ай ті? Питання, яке, мабуть, ставить собі кожен. Сьогодні ми якраз і розберемо одну програму, що є, по суті, мостом між теорією в аудиторії та роботою, яку справді хочуть отримати. Давайте глянемо, як це працює. І ось воно, те саме ключове питання. Диплом є, знання наче теж, а от практичного досвіду, про який на кожній співбесіді питають, бракує. Знайома ситуація, правда? І от саме цю проблему і покликана вирішити програма, про яку ми говоримо.
І рішення є. Сумський державний університет розробив сертифікативну програму розроблення та хмарне розгортання веб-застосунків. І знаєте, це не просто якісь курси збоку, ні. Це цілеспрямована підготовка, яка вбудовується прямо в основний навчальний процес.
Так, перш ніж ми зануримось у технології, давайте розберемося, а яка кінцева мета? Ким стають випускники? Програма готує фахівців, за якими, без перебільшення, вже сьогодні полює ринок. І мета не просто навчитись кодити, а стати таким собі універсальним солдатом, фулстек-розробником.
Ось, до речі, офіційне визначення цієї мікрокваліфікації. Тобто це не просто людина, що пише код. Це інженер, який бачить усю картину, від того, як користувач натискає кнопку на сайті, і до того, як усе це стабільно працює десь там у хмарі. Це такий собі світовий стандарт якості.
Ну а якщо казати простіше, то розробник повного циклу – це, по суті, творець цифрових світів. Уявіть, людина може взяти чиюсь ідею і самостійно чи в команді пройти увесь шлях до її повного втілення в життя. В сучасному ай ті це справжня суперсила.
Добре, а що в арсеналі такого фахівця? Які інструменти він використовує? Програма робить акцент на найбільш сучасних і, що важливо, затребуваних технологіях. Тобто це не просто набір знань для галочки, а потужний інструментарій для створення реальних продуктів. Весь цей арсенал стоїть на трьох китах сучасного вебу – фронтенд, бекенд та клауд. І програма дає глибоке розуміння кожної із цих сфер, щоб випускник бачив проект як єдине ціле, а не як набір окремих, непов'язаних частин. Давайте подивимося на конкретні інструменти. А ось і сам набір. Для фронтенд – це React – золотий стандарт для сучасних інтерфейсів та основи ю екс ю ай. Для бекенд – Spring – надзвичайно потужний фреймворк для серверної частини. Ну і для Cloud and DevOps – Docker, Kubernetes, сі ай сі ді, тобто вся магія автоматизації. Повірте, це саме ті ключові слова, які шукають рекрутери у резюме.
Але знати технології – це, звісно, добре, та це лише половина справи. Головне – вміти їх застосовувати. І от ми переходимо від того, що вивчається, до того, як це вивчається. І саме тут, як на мене, головна фішка програми.
Просто подивіться на це порівняння. З одного боку – традиційне навчання, лекції, запам'ятовування. З іншого – підхід цієї програми, активна робота над проектами, аналіз реальних кейсів, інтерактивні заняття. Тобто акцент зміщується з пасивного слухання на активне творення. І саме так народжуються навички, які потрібні з першого ж дня на роботі.
І це не просто красиві слова. Це, власне, цитата з офіційного опису програми, яка підтверджує її філософію. Навчання через дію, через створення власних проєктів, через помилки та їх виправлення. Ключове тут – самостійність і практика, практика, практика.
Гаразд, розібралися, чому і як навчають. А тепер найцікавіше, що все це дає на виході. Які конкретні відчутні переваги отримують ті, хто пройшов програму? По-перше, це офіційне визнання. Цілих двадцять кредитів Е К Т С. Це європейська система, і це означає, що ваші знання та навички отримують офіційне підтвердження. Це не просто сертифікат, а вагомий додаток до диплома бакалавра, який посилює його цінність. Отже, давайте підсумуємо, що отримує випускник. Офіційний сертифікат є. Конкурентна перевага на ринку праці – безумовно. Готове портфоліо з реальними проектами, яке не соромно показати роботодавцю – так. І найголовніше – це справжня впевненість у своїх силах і готовність до кар'єри. Тож на завершення залишається одне питання. Це програма не стільки про кодування, скільки про те, як стати архітектором цифрових рішень, як почати створювати щось своє. Чи готові почати будувати своє майбутнє вже сьогодні?